Після зруйнування мосту, як би сказати, життя трохи призупинилось, що для найближчих сіл потрібно було в сусідню громаду їхати і в лікарню, і за покупками оптовими і тому подібне. Тут люди їздили на Чернігів.
Ми нікуди не могли продвинутися. Дуже, дуже складно було, тому що це наш район. Ну, мало ли що кудись. У нас і банки, якісь магазини, щось купити, якісь документи, що багато було. Проблем було дуже-дуже багато, а тепер гарно. Тепер, звісно, гарно. Ми надіємося, що в п'ятницю прийде автобус з району, сюди прийде. Нас забере.
Старшому понтонеру 3-го понтонно-мостового відділення, старшому солдату.
Дмитре, дякую вам. Дякую. Дякую.
Дякую за роботу. Голова адміністрації генерал-майор Богдан Бондар.
У нас багато водних артерій, знищено мостів, зруйновано. Дуже важливо, що саме ваша підтримка і підтримка вашої служби зараз на часі дуже Чернігівщині.